Всіх вітаю! Сьогодні ми продовжуємо серію наших відео по водорозчинним кристалічним добривам від фірми «Сімейний сад». І сьогоднішній наш головний герой – це добриво під назвою «Цвітіння». Взагалі, це добриво воно є універсальним під велику кількість культур, але воно має, скажімо так, ряд своїх переваг над іншими добривами за рахунок зміненого складу самого добрива. Функції цього добрива теж відрізняються від його попередників, да, від тих підживлень, які ми робили з вами раніше. Це і корінь, це і старт, це і ріст, да, це все назви е, добрив з попередніх відео. Тому буде сьогодні цікаво, поговоримо, е, як правильно застосовувати це добриво, його склад, його переваги, всього потроху. Почнемо е, взагалі із ролі цього добрива, да? Яку роль воно виконує з усіма культурами, а це активація генеративних бруньок і винограду, і плодово-ягідних, овочевих, квітково-декоративних. Тобто сюди входять практично всі рослини, які у вас є на дачній ділянці. Дача, город, можливо, десь є якась присадибна ділянка. Тобто це таке універсальне добриво, яким ми пробуджуємо рослину і змушуємо її плодоносити, викидати цвіт, і цим самим ми закріплюємо ось ці квітконоси, да, ми їх підживлюємо, даємо їм точку росту, і в подальшому вже їх підживлюємо іншими добривами, тому що там уже трошки зовсім інший а, етап. Тобто після цвітіння ми вже будемо підживлювати трошки іншими добривами. Значить, це добриво у нас воно в гранулах, тобто ці гранули вони гарно розчиняються у воді. Нагадую, що воду потрібно підігрівати для кращого розчинення до тридцяти градусів, тобто в льодяній воді буде осад, і цей осад, ну, в холодній воді, в крижаній, його дуже важко розколотити. В принципі, це з будь-якими добривами так, не тільки а, із супердобривами а, від сімейного саду. Не візьміть ту саму яру, мастер, що б ви не використовували, все одно осад є. Тому бажано воду підігрівати. Але до градусів, да, таких, які є прийнятні, не до кип'яченого стану. А, відповідно, далі у нас а, по плану є інформація про компонентний склад. Що ж сюди у нас входить?
Значить, азот у нас чотирнадцять відсотків, фосфор вісім відсотків, калій вже в нас іде аж тридцять два відсотки. І зараз вам розповім чому. Да? Далі. Магнію у нас а, півтора відсотки, сірки вже два з половиною, а, залізо нуль цілих одна десята, бор нуль цілих одна десята, мідь нуль цілих шість десятих, марганець одна сота, молібден одна сота і цинк чотири сотих. Тут цинку трошки більше. Значить, пояснюю вам, чому калію більше. Калій – це такий елемент, який не тільки надає а, цукристість вашим плодам, які зростають. Це неважливо, чи це плодово-ягідні, чи це овочеві, чи це будь-які інші. Да? А, калій – це ще той елемент, який підтримує цвітіння, який провокує рослину на викидання більшої кількості квітконосів. Він же ж і допомагає наливатися плодам і закріплювати їх цукристість. Тому тут калію аж тридцять два відсотки. Ну, взагалі, по перевагах цього добрива, да, ще, а, воно забезпечує ріст пагонів, тому що у нас є і азот, а, який, да, сприяє цьому, і фосфор, який підтримує здоров'я і ріст кореня. А, додатково ще я забув і про утворення зав'язі на овочевих, на плодово-ягідних. Тобто ось це добриво, воно цьому сприяє. Додатково, за рахунок ось кількості е, ось цих всіх мікроелементів, які є, бор, мідь, марганець, молібден, цинк, е, це ж добриво, воно підвищує опір до гнилей. Це ті гнилі, які е, знищують наш урожай. Це і фітофтора, да? Це і сіра гниль, це і чорна гниль, не дай Бог, звичайно. Але за рахунок підживлення цим добривом, звичайно, не забувати ще і про обробки, про загальні обробки, про біообробки від цих гнилей, можна добитися гарного результату. Ну і, звичайно ж, як не можна не згадати про основну перевагу, це збільшення врожайності на двадцять відсотків і цукристості ягід на два з половиною відсотки. Повірте мені, це доволі таки такий внушимий показник, тому що не кожне добриво може запропонувати от саме такі показники. А, я хочу ще від себе сказати, що ось це добриво я застосовував і по овочам, і по ягідним, навіть під смородину, щоб ви розуміли. І ті сорти смородини, які були кисліші, такі, я їх називаю бабушкині сорта, тому що вони десь були взяті ще там в Радянському Союзі, а, незрозуміло взагалі, які вони, що вони. Завжди ягода була кисла, але коли ми от саме почали підживлювати супердобривами водокристалічними від сімейного саду, то Тут ситуація змінилася. Самі ягоди, вони стали, по-перше, ароматнішими, по-друге, набагато солодшими. Ну, для прикладу, я не люблю смородину, тому що там вона кисла завжди, від неї завжди пече печія. Ну, так собі, скажімо, ягода, да? Але після підживлення і обробок, правильних обробок, повірте, ягода стала, ну, просто десертна. Не можна сказати, що для прикладу, щоб зварити варення, ніхто не застосовував а, цукор. Ні, звичайно, застосовували, але все одно ягода була інша. Тому на власному досвіді я запевнився, що ось саме добриво цвітіння із більшим вмістом калію, воно класно працює і його потрібно вносити. Вносити його можна, як і всіх його попередників, трьома способами. Спосіб перший – це полив, да, самий елементарний. Тут все просто. двадцять п'ять грам цього добрива на десять літрів води і поливати кожні десять-чотирнадцять днів один-три літра на рослину. Це ми говоримо про кущові рослини, про овочеві рослини, про декоративні. Плодово-ягідні, такі як полуниця, такі як інші, да, такі більш ніжні рослини, достатньо триста-чотириста мілілітрів готового розчину. Тобто полили і забули на певний період до наступного підживлення, ну або листового підживлення. Тому ось так саме виглядає полив. Як виглядає оприскування рослин? Тут, в принципі, рецепт такий самий, двадцять п'ять грам добрива на десять літрів води. І оприскувати потрібно кожні сім-десять днів десять літрів на півтори-дві сотки. Як і в попередніх відео, я нагадую, що розхід саме готового розчину при оприскуванні залежить від багатьох факторів. Це як і регулювання насадки на вашому оприскувачі, так і способи оприскування. Тобто, скільки ви приділяєте рослині часу, щоб її оприскати, там один-два рази пшикаєте, чи там три, чотири, п'ять, шість. Кожен по-різному. Тому прошу теж це врахувати. Що ще хочу сказати по цьому добриву? Врахуйте те, що якщо ви займаєтеся ягідними, такими як полуниця, то без цього добрива ви абсолютно ніяк не обійдетеся. Якщо ж ви його не будете використовувати, то ваш врожай буде наполовину менший, як мінімум наполовину менший, ягоди будуть кисліші. Тому врахуйте це, будь ласка, при е, використанні, да, щоб було поняття, для чого це добриво. Ну і відповідно покажу це добриво з тильної сторони, як воно виглядає. А, воно тут має склад, Має переваги розписані, три способи, як потрібно його застосовувати. Ну і відповідно заходи безпеки. Написано, де воно виготовлене, і кю ар-код. Ось цей кю ар-код, по якому можна е, дізнатися всю інформацію про це добриво, дізнатися, що воно дійсно ось від сімейного саду, що воно оригінальне. Тому я всім раджу користуватися, підживлювати свої рослинки, мати гарний врожай. А від вас я чекаю лайк, підписку, коментар. Будемо далі випускати схожі відео та інформувати вас про добрива, які класні, які діють, які потрібно застосовувати. Дякую вам за перегляд цього відео. Будемо бачитися.